Що не люблять кошенята?
На світанку довго спати, тому Жорік вечорочком згортається рудим клубочком на зручному підвіконні. Тільки жовті очі сонні він не хоче закривати, щоб ненароком не проспати мить чудову, коли сонце посміхнеться у віконце.
А що люблять кошенята?
У дворі весь день гуляти, уявляючи себе справжнім диким хижачком, підкрадаючись повзком на пір'їнку полювати, у схованки в травичці грати, разом з коником стрибати, метелика наздоганяти, нагулявшись, зголодніти, повернутися додому. Забуваючи про втому, мисці з їжею зрадіти, спланувати, як на завтра цікавіше бешкетнути, потягнутись, позіхнути й на підвіконнячку заснути.